Вітаю, вибачте, скажіть, будь ласка, за скільки ви орендуєте тут у Горенці квартиру?
Ну, ми не орендуємо, живемо в модульному містечку. Проживали ми тут. Зараз там ремонтні роботи.
Чи не могли ви зробити екскурсію, чи тут, чи
Ну, тут зараз неможливо, я можу модульне містечко вам показати.
То ви тут живете?
Так, от тут наше модульне містечко.
Скільки тут народу, тут у всіх все однаково.
Це моя кімната.
Скільки квадратних метрів тут? 8 чи скільки?
13.
А, 13. Скільки у вас людей тут проживає?
Троє. Я і мої двоє дітей.
Коридорчик у вас так все охайно тут.
Да. Ну, тут ми розбуваємося. Готова всяка посуда.
Тут у вас кладовка.
У нас бойові дії зруйнували наш дім.
А ви там ремонт зараз робите?
Да.
То ви тут готуєте прям їжу?
Да.
Дітки і навчаються, і відео якийсь їм привезли.
Да. Стіл нам віддали. Все, що маємо, це стіл.
Привіт, друже, як звати?
Влад.
Як тобі тут? Тісно?
Конкретно тут, да.
Тут тумбочка, це теж собственного производства. Ну, ноутбук волонтери, планшет волонтери.
Давайте подивимося у вікно. Такий у вас вигляд. Ну, така маленька квартирка, я не знаю, як люди тут правди, ну, справді живуть. Дуже тісно.
Тісно, тим більше підліток, він хоче окрему кімнату, і, звісно, йому незручно з мамою.
Яка вам потрібна допомога, якби люди вас питали?
Ну, саме найбільша допомога — це битова техніка і мебель, коли відстроюють квартиру.
Тобто в ту квартиру, яку ми бачили, там, де я вас ловив?
Да. Да, бо там не залишилось геть нічого.
Люди добрі, хто може допомогти побутовою технікою в зруйнованому тому будинку, де зараз встановлюється і квартира, то допоможіть, будь ласка. Останні слова українцям.
Миру, Дай Бог миру.
Дай Бог.